Практика «Танець люблячих сердець». Закрийте очі. Зверніть увагу у ваш внутрішній простір. Зробіть декілька повільних вдихів та видихів. Спокійно спостерігайте, як повітря входить та виходить з вашого носу. Тут ви в безпеці. Можете почуватися спокійно та комфортно. Уявіть людину, з якою вам хотілося б налагодити відносини. Подумайте про те, чим ця людина вам цікава. І якщо ви звикли насамперед думати про те, як самому здаватися цікавим та продемонструвати свої найкращі якості, спробуйте зараз у безпечній обстановці уявити, що ви змінили своє завдання. Тепер вам треба не показати найкраще у собі, а розглянути найкраще в іншому. Знайдіть якомога більше того, що вам подобається в цій людині. Що вам хотілося б дізнатися про неї? Вам цікаво, що вона думає, що відчуває, чим захоплюється, про що мріє. Подумайте, про що вам хотілося б розпитати цю людину.
Але щоб вона відповіла щиро, вам потрібно бути з відкритим серцем і бути щирим самому. Уявіть, як спрямовуєте потік енергії любові цій людині від свого серця. Уявіть, що це божественна, безумовна, безкорислива любов. Ви нічого не хочете від цієї людини, нічого не чекаєте натомість. Ви просто хочете розкрити своє серце. Уявіть, як ви кажете цій людині про те, що вона любить Бога. Це дійсно так. Ви можете сказати це абсолютно щиро. Потім, якщо хочете, подумки зізнайтеся, що теж любите його. Уявіть, що ви кажете це, не боячись виявитися вразливим. Ви зараз в енергії любові, а значить разом з Богом, Творцем, Всесвітом і під їхнім захистом. Коли ви під захистом любові Бога, ви можете без страху розкривати серце і бути щирим. Уявіть себе разом з цією людиною в єдиному полі любові. Ви дивитеся один на одного, разом смієтеся, можливо, тримаєтеся за руки або навіть танцюєте. Ви розумієте один одного, і вам не страшно бути собою. Не страшно відкривати свої почуття.
Ви спілкуєтеся від серця до серця. Ви не готуєте слова наперед, вони народжуються самі собою. Це щирі та добрі слова. Якщо вам захочеться сказати їх насправді, зробіть це. Вступайте у спілкування з людьми, особливо з близькими так, ніби це танець люблячих сердець. І тоді сваркам і непорозумінням прийде кінець. В кінці цієї практики скажіть про себе: моя доля зцілюється, моє життя налагоджується, і відносини з іншими людьми стають все краще і краще. Нехай буде так, так і є. Дякую, дякую, дякую. З вами була Марина Остапенко, і я з великою любов'ю до вас озвучила цей фрагмент книги «Крайон. Життєвий урок, що веде до щастя». Я щиро бажаю кожному з вас позбавитися від страждань, прийти до нової ланки просвітлення, стати щасливим. І дякую вам за цей час, приділений на роботу над собою. Дякую, дякую, дякую.